Вітаю вас, друзі! Статистика мого каналу каже, що лише тридцять відсотків глядачів, котрі дивляться моє відео, підписані на мене, а сімдесят відсотків дивляться моє відео та проходять повз. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок. Дякую, слава Україні! Сьогодні ми з вами поговоримо про рейтинговий соло-шафл. Всі знають, що Бліззард ввели в Dragonflight рейтингові соло-потасовки. Це, як і звичайна арена, ви можете отримати теж всі звання, нагороди, але, на жаль, ви не можете отримати гладіаторський маунт за, за дві тисячі чотириста рейтингу та п'ятдесят перемог. Якщо ви знаєте, раніше е, за дві тисячі чотириста і вище перемог не було ніяких нагород, е, ви тільки могли отримати нагороду в якості звання, е, якщо ви попадали в нуль цілих один відсоток е, гравців вашої, чисто вашої спеціалізації в Solo Shuffle, вам давалося звання Crimson Soloist, тобто перша приставка, суфікс була, це той сезон, який йде, наприклад, Vicious, там, Vengeful, Crimson і так далі. Але Бліззард пишуть, що вони не вдоволені вибором титулу та вони відреагували на відповіді гравців та тепер пишуть, що тепер за нуль цілих один відсоток в топ-ліст в ladder, котрі попадають гравці, вже буде звання, приставка суфікс сезон, який йде, та легенда. Якось так. Ну, це я вважаю, що дуже, ну, покраще звання, чим Soloist. Soloist це таке, як якесь нерейтингове звання, Legend вже непогано. Ну і далі вони нам пишуть, що додатково в Solo Shuffle е, ми бачимо, що зараз нема для гравців високих рангів ніяких нагород, і вони додають ще додатково, як в три на три за дві тисячі чотириста рейтингу, зверху дві тисячі чотириста рейтингу п'ятдесят перемог ви отримуєте звання Гладіатор, то тут ви тепер, е, якщо ви виграєте на е, зверху дві тисячі чотириста рейтингу сто раундів, тобто взяли дві тисячі чотириста, після дві тисячі чотириста сто раундів виграли, вам будуть теж надавати звання, тобто легенда. Буде звання легенда у вас, Unrated Solo Shuffle, але вони пишуть, що це звання не постійне, воно, як і гладіатора, звання буде кожен сезон змінюватись. Тобто буде суфікс цього сезону та плюс звання легенда. І тут вони нам пишуть, що на наступній неділі будуть зміни, які внесуть технічні зміни до Solo Shuffle. Читаємо далі.
Так, вони хочуть ввести е, покращення. Е, судячи з того, що гравці пишуть відгуки які, і бачимо, що вони вводять. Е, тепер, якщо людина залишає рейтинговий матч, то як зараз є, якщо ти, наприклад, зіграв п'ять раундів, з них п'ять раундів виграв, але на шостий раунд людина виходить з раунду, то просто вам не, не нараховуються ніякі поінти, тобто нуль. Але це несправедливо, і вони все міняють. Я теж завжди думав, що це несправедливо, думаю, як так. І Бліззард вирішили змінити це, тому якщо ви, наприклад, зіграли п'ять раундів, п'ять виграли, на шостому раунді людина виходить, то вам за п'ять раундів буде начислені поінти. Так, тепер пишуть, що якщо людина ліває з посеред матчу, дезертир, тобто, то цей дебаф буде розповсюджуватись тепер по всьому аккаунту, а не тільки на цьому персонажі. Бо люди, як завжди, з одного персонажу лівнув, зайшов на другого і пішов далі грати. Тепер це буде розповсюджуватися, розповсюджуватись, вибачаюсь, на весь аккаунт. Е, ю ай Improvements. Это інтерфейс, вони пишуть Improvements, покращили інтерфейс, але що це означає, ну, вони не розповіли, поки що невідомо. Так, пишуть, що тепер е, підбір суперників кожної людини, кожного гравця буде відокремлено е, особисто на таблиці, а не загалом, як пишуть зараз, загалом там е, вашою командою і командою супротивника. Тепер у кожного гравця буде свій матчмейкінг. Е, я думаю, що це круто, тому що, наприклад, ось я грав е, соло-шафл, і всі ви знаєте проблему з хілерами. Тобто хілерів зараз мало, а Д Д дуже багато. Тобто на одного хілера Бліззард пише там, е, там п'ять-шість Д П С, да, людей. І із-за того, що, наприклад, хілерів мало, то хілерів може кидати навіть з людьми, котрі набагато менше по рейтингу, по ем ем ер, підбору супротивників, чим ви. А це означає, що, що, наприклад, у вас тисяча дев'ятсот рейтингу є, вас кидає з людьми, у котрих тисяча сімсот п'ятдесят рейтингу. Якщо ви навіть виграєте три раунди, а в них на сто п'ятдесят менше рейтингу підбору суперників, то вам навіть ще мінус буде. Ось в чому проблема. І ось вони хочуть це вирівняти. Це дуже круто. Так, тепер вони додають оголошення. Якщо людина нажимає вийти з соло-шафл, не захоче більше грати, то йому вийде, вилізе попередження, що якщо ви залишите гру, то вам буде скасовано там зняти сто п'ятдесят рейтингу чи сто, ну, в залежності, що Бліззард вже зробить. Так, е, буде розподілено різний час показано, якщо ви наводите на е, чергу, е, оце око, коли реєструєте соло-шафл, то буде написано, скільки чекати, якщо ви за Д Д, скільки за хіллера. Якось так.
Так, і вони пишуть, що ми хочемо ввести для хілерів ще додаткові нагороди. Як ви знаєте, зараз і так є додаткові нагороди для хілерів. Це плюс двадцять п'ять відсотків е, поінти завоювання, як е, завоювання, да? Поінти, і двадцять п'ять відсотків додатково очки честі. А вони пишуть, що ще додаткові ведуть для хілерів, щоб їх більше було. Якось так. Ну і от ось вони пишуть: ми розуміємо, що зараз для демедж-ділерів, для Д Д усіх, дуже великий час очікування. От пишуть вони, зараз приходиться десь чотири Д Д на кожного хілера. чотири, чотири ігрока, які носять урон, на одного хілера. Так, і це в час пік. Якось так. І вони е, дискусують щодо опцій, щоб зробити, е, більш заохочувати хілерів в соло-шафл. Ну, те, що ми тільки що прочитали, що додатково будуть якісь нагороди. Ну, я як граю за хілера, за ткача туманів, звісно, я радий, але якась така виходить навіть дискримінація, тобто за Д Д зараз зовсім ніхто не хоче грати, тому що, мабуть, там чекати п'ять хвилин десь так, щоб зайти на один соло-шафл. Я за хіла захожу буквально там тридцять секунд і одразу вибиваю instantly proc. Якось так. Ось такі зміни, ось такі побажання. Ви бачимо, вводять ще один титул, як гладіаторський, вводять ще ранг один, міняють титул. Але нічого не слово про маунтів, можливо, вони ще ведуть якісь маунти, як гладіаторські. Не гладіаторські, а якийсь інший маунт з другим скіном, щоб по-другому виглядав, було б непогано. Ось такі зміни. Дякую всім за увагу. Підпишіться на канал, хто це ще не зробив. Поставте лайк і нажміть дзвоник. Всім гарного дня, до побачення.